Ого, я думала, я просто зацепилась. Вау, Валік! О, яка красунечка! Сьогодні я надію, що буде дуже атмосферне, класне відео. Сьогодні ми будемо кататися на ось такому човнику і ловити рибку. Тільки сіли в лодку і дощ почався. Тому буде така атмосферна рибалка ще й під дощем. Але сподіваюся, що за рахунок дощу буде гарний кльов.
Невже у нас перша покльовка
Ні, сошла. Сошла.
дала слабину?
Не, я не давала слабину, она просто сошла.
Піши. Ах, все, отпускай, та не на мене ж.
Прости. Ого, я думала, я просто зацепилась. Ух ты!
Я ж казав, що вона робоча.
Ура, первая рыба! Господи, спасибо.
Так, ні-ні-ні, отпусти за... Просто за льоску тяни на себе. І ще, і ще, і ще, давай, і ще. Ну така грам на 350-400.
Я думала, что это я зацепилась.
Я сказав, що красна робоча, а це не красна, це оранжева.
Я уже... Класс.
Ну що, цілую відпускай.
Нет, давай заберем.
Забирай.
А что с ней ничего сделать нельзя? Маленькая совсем.
Ну, не совсем.
Но он ведро там сзади типа есть.
О, точно. Оп.
Как с нее снять?
Витягуй.
Я боюсь очень. Ой, как хорошо. Да я уже расстроилась, думала, что вообще ни одну не словлю. Я аж на російську мову перейшла з переляку.
Руки в мене мокрі, так що брати її ненадовго можна.
Така гарна ж.
Ой.
Черв'ячок такий. Ой, щось перевертає.
Ні, вона одійде, вона воздуха нахватала, скоріш всього одійде.
Ну все, давай продовжувати далі. Такий дощ лупить конкретний.
Форелічка. Невеличка.
Вау, Валік, вона ще більше. Вау, яка гарненька. Клас.
Ну, це така півкілошна.
Ну це набагато більше, ніж те, що я зловила. О, яка красунечка.
На тасманчик спрацював, може навіть грам 800.
Слухай, яка хорошенька.
Що, забираємо?
Конечно. Тоді вже краще цю випустити, її тут і не видно, вона оклигала.
Клас, які точечки.
Ну, не сама красива.
Ой.
Я бачив розсвіткою красивіше.
Да.
Ну, це така товарний вид.
Хороша.
Це дійсно товарний вид.
Хороша.
На тасманчика взяла. Єсть. Клас.
Есть. Класс.
Це даже.
Вообще.
Вона вже комусь ловилась, чи це ми її так, або вже це я її так, бачиш?
Да? Порезалась трошки.
Ну, грам 600-700, не більше.
Так, а скільки ж тоді та важить?
300, 300, 300, ні, 300.
Взагалі 300-200 грам.
Даже 700 не буде.
Ура! Наконец-то рибалка схожа на рибалку! Зай, ти молодець! Хай плаває, ми будемо далі закидати. Давай, ти закинеш?
Все, давай тоді раз. І це, считай, я перший раз закинув тут.
Да, зай, вообще.
Першого забросу. Ну, треба її шукати. От туди під бровочкою вона там стояла.
Аж настрій піднявся. Слухай, то я вже аж засмутилась. Потім отут спіймала, думала, що зацеп.
Все, ми її забрали тут. Більше нема.
Ой, дурочка, ти що ж ти делаєш?
Вона жить хоче. Отакі у нас зараз умови. Дощ то є, то немає. Ми...
Зараз пустився конкретний.
Да, зараз спустився конкретний. Ми перепливаємо собі вдоль берега і кидаємо, намагаємося знайти рибку. Рибка є, просто не дуже активна, щось вона доща боїться. Фу, взяли лодку на цілий день, але цілий день ми тут не видержимо, це точно.
Та ні, у мене вже ноги мокрі. Добре, хоч не холодно сьогодні.
Да. Так, розвертаємося боком. Все. Ну нічого, теж своя атмосфера.
Що, ми їдемо додому?
Та зараз було з рибою показувати.
Та що ж, вже риба там залишилась, ми вже зібралися. Їдемо додому. Зловили дві форельки, кидали, кидали. Зібрались додому і дощ закінчився. Да?
Може ще вечором проскочу. Побачимо по настрою, по погоді.
Дякую, що були з нами.
Попав під роздачу. О, малька трошки натягать. Озеро закипіло і перший. Ну нічого так. В смислі, непогано, краще, ніж я сподівався. Так. Отака гарна форелька.